Природа Куяльницького лиману після наповнення його морською водою змінилася. У який бік, належить ще з'ясувати. Можна побачити, як вода у Куяльнику стала яскраво рожевого кольору і у воді з'явилось життя. Artemia salina – це вид ракоподібних, які водяться виключно у солоних водах до двохсот сорока промілей. Тобто мінералізація упала. Але почався процес інтенсивного випарювання, і вода, якою Куяльник активно наповнювали протягом п'яти місяців з моря, знижує свій рівень. За три тижні спостережень дзеркало водойми помітно скоротилось. Ще до відкриття засувок на трубі вчені наочно порівнювали Куяльник із решетом. Скільки не лий воду у нього, усе даремно. Тож труба з моря не допомогла. Лиман живе за своїми власними законами, які треба вивчати.
Сколько бы мы ни налили, все равно бы э, лиман воду не удержал. Потому что изменение уровня лимана никак не связано с объемом поступления воды в лиман.
Передбачити, як ситуація з Куяльником розвиватиметься далі, мало хто береться. Скоріш за все, у спекотні місяці відбуватиметься активне випарювання води, і це приведе до сезонного обмеління. Розробники проекту наполягають на подальшому закачуванні води, тобто кожної зими протягом тривалого часу Куяльник будуть заливати морською водою. Наскільки чистою, зокрема й від каналізаційних стоків, ще належить з'ясувати.
Я вот даже не знаю, э, в это время проводился сброс канализационных вод или нет. Если он проводился, это вообще катастрофа. Потому что, в принципе, забор ведется примерно с того места, где проводится сброс этих вод.
Тож питань залишається багато. Це і моніторинг гідрологічного стану лиману, якості його лікувальних грязей та рапи, а також в якому етапі перебуває створення національного парку. Адже навколишня інфраструктура, окрім території діючого санаторію, поступово перетворюється на руїну.